У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі щонеділі відбуваються божественні літургії. Більше інформації у сюжеті. Традиційно у храмі Собору Пресвятої Богородиці, що на Старих Бродах, цієї неділі знову було людно. Як звичайно, цього дня миряни молилися за здоров'я наших захисників, за мир в Україні. З духовними роздумами щодо уривку з Євангелії до прихожан звернувся отець Богдан Вихор.
Месія Спаситель, про якого пророкували пророки, який мав прийти в цей світ. І цей апостол Павло, як ми чуємо сьогодні в посланні до Тимотея, він говорить і каже, і визнає, що Ісус Христос прийшов грішників спасти. Але ще більше цього він каже, з яких перший я. Він же не визнає себе праведним. Як той, хто все знає, знає все Писання, який пройшов цю школу, фарисейську школу. Але каже, що він є перший з грішників. І ще більше цього він каже в сьогоднішньому посланні до Тимотея, що Бог зробив так, щоб показати на ньому його довготерпеливість, Божу довготерпеливість, коли Господь чекав його навернення, не відкидав його. І ще більше потім апостол Павло говорить, що я недостойний навіть зватися апостолом, бо я гонив церкву Божу.
Ми від телеканалу Броди online нагадуємо, що храм на Старих Бродах продовжує потребувати фінансів, адже минулого року весною тут виникла масштабна пожежа. Дякуємо усім, хто вже долучився до такої доброї справи по відновленню храму Господнього. Реквізити залишаємо в описі під цим відео. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.